Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині будемо говорити про величезні такі теми, глобальні, це добро і зло. І е, будемо вести про це мову з біоенергетиком Михайлом Пашинським. Добрий вечір, пані Михайло.
Добрий вечір.
Пане Михайло. Бачите, я вже щось вже починаю замовлятися. Це значить, вже якесь зло там чигає на мене.
Щось, та, щось, щось починає заважати.
Щось не хоче дати, та-та-та, вже не хоче дати нам говорити. Так насправді, що зараз відбувається у світі? Оце те, що описано в нічному дозорі, битва добра і зла.
Ну, в якійсь мірі іде така битва, але вона не може бути такою вираженою, так, так як воно описано в нічному дозорі. Воно відбувається спочатку на е, тонких планах, а потім уже переходить на більш грубі плани, в яких вже знаходимося ми. Але ця битва існує, і вона на сьогоднішній день має запустити нову концепцію, яка буде в майбутньому. Тому що всі ті речі, які були до того, вони в майбутнє не проходять. Ми стоїмо на межі епох, при переході.
Тобто це період таких змін і переходів. Ну, ми, мені здається, дуже чітко цей рік особливо відчуваємо, що це такий рік, який все от от стає з голови на ноги і з ніг на голову.
Запропону-, пропонуються просто різні варіанти, і ті, які мають <clears throat> можливість вижити в майбутньому, вони проходять. А ті, які не мають вижити в майбутньому, вони залишаються. І, по суті, <clears throat> за дуже короткий час ми проходимо історію, ну, практично сімсот, вісімсот, вісімсот років. В дуже, в дуже, так, в дуже, в дуже стиснутому ключі ми проходимо історію для того, щоб по можливості зрозуміти помилки, які були допущені історичні, і не повторити їх.
Ого, тобто цей виток такий стиснутий і
Бо якщо їх повторити, ми зайдемо на ті самі кола і будемо проходити чергові збурення суспільства, чергові якісь непорозуміння.
знову це все. Ну, але це стосується всього світу, не тільки України.
Так, це світові проблеми, вони є, є скрізь.
І ми це бачимо.
І на сьогоднішній день має вийти на якесь домінування або божественна концепція, або антибожественна концепція.
Але ж поки що гроші керують світом. Це е, ті, та концепція, е, якою керують гроші, то це вона яка?
Ну, гроші, вона вважається антибожественною концепцією, але якщо буде чисто божественна концепція, так само буде тяжко, тому що ми маємо тоді війти в суспільство, яке було створено Богом. Бог багато чого не створював. Це вже людина в сумісному творчому пориві з Богом, вона вже створювала решту, вона реалізовувала свої якісь творчі потенціали, і вона створила...
Тобто ми зараз говоримо про якусь золоту середину, щось таке конфуціанське, ми маємо так іти посерединці.
Ну так.
Яка вона, ця золота?
Ну, ми маємо напрацювати третій, третій варіант, тому що є варіант одного Бога і є варіант дуальності, яка розпорошує людину і завжди розділяє її, створюючи право вибору. Відповідно, якщо буде напрацьована третя частина, це мав, мав би бути ідеальний світ, який влаштує і божественну концепцію, і техногенну концепцію. Тому що на сьогоднішній день перевести людину в природне середовище, ну це, по суті, її знищити. Можливо, вона перейде.
Ой, це неможливо. Зараз згадайте, коли зникає електрика. Це, це катастрофа одразу.
Ну так. Тим більше, тим більше от, дуже часто опиняються групи туристів, наприклад, в пансіонатах якихось. Як тільки вибиває десь світло, ну це, по суті, так.
Кінець життя.
Ну так, як було колись в фільмі «Спортлото вісімдесят два», як відкривалася консерва, і просто притупили каменем, вона стала літаючою тарілкою. А дістати їжу, значить, ми, по суті, переходимо в розряд все меншої і меншої активності думки, все менше і меншого досягнення. Тобто ми, по суті, переходимо в концепцію паразитування.
І я би так сказала, якогось трошки роботизації свого, своєрідної і машинізації.
Ну так.
Тобто виходить, що ми такі, як машини вже.
Машинізація, роботизація. Ну, в якійсь мірі так. Ми перестаємо думати, ми перестаємо чогось досягати, ми абсолютно підлаштовані під систему. І так, і не дай Боже, ця система почне руйнуватися, ну, ми руйнуємося разом з нею.
Під зручний світ. Пане Михайло, добре, а от ви, от так як біоенергетик, ви бачите, хто з людей на чиїй стороні добра, зла, от ви можете відрізнити?
Абсолютне зло, воно невидиме, воно стоїть за людьми, це, як правило, духовні структури, які пробують керувати, які пробують вклинюватися в свідомість, поля людей, в підсвідомість, ну і, відповідно, налаштовувати людей на відповідні вчинки. Особливо активні вони зараз, тому <clears throat> на сьогоднішній день людина е, міняється буквально на очах. От вона була позитивна-позитивна, раз, іде якийсь енергетичний поштовх, вона миттєво, миттєво міняється.
Енергетичний поштовх ззовні.
Так. Зо...
А як же ж тоді теорія, що все у нас всередині знаходиться? Значить, там теж гімінця було трошки.
Ні, ми, ми, так, ми маємо, ми маємо, ми маємо світ зовнішній і внутрішній, і внутрішній і часто відображає зовнішній.
Ой, перепрошую глядачів наших.
Якщо, бач, якщо брати зовнішній світ, це, по суті, наша побудова, починаючи від фізичного рівня, доходячи до духовного. І там є е, сім підрівнів, це енергетичний, емоційний, ментальний, кармічний, душевний і духовний, власне. І всі ці рівні, вони так чи інакше впливають. От тема, всі ці рівні, вони мають чакральне відображення, тобто і вони мають кольорове відображення почакрово.
Ага, то от ви бачите там, хто в яких кольорах.
Тобто, ну так, іноді видно, хто в яких кольорах, іноді є абсолютно, наприклад, коричневі структури, іноді є, ну, абсолютно чорних практично немає. Є сірі варіанти з різною степеню цієї сірості, з різною степеню просвітління або навпаки.
Боже, я сподіваюся, я не сіра. <laughs> Це, напевне, найгірший варіант.
Ні, ну абсолютно, абсолютно, ні, абсолютно білих, як на мене, чи, ну, чи...
Чи ні, чи навпаки? Що це сірі, це ближче до білого?
Так, сірі, сірі це ближче до білого.
А, то це не треба переживати.
Ні, не треба.
Ясно. Пане Михайло, але ми взагалі починали, коли говорити про добро і зло, ми говорили про паразитів, про певний паразитизм, який зараз процвітає. В чому взагалі полягає той паразитизм? Це е, енергетичні якісь вампіри, це якась заздрість, яка забирає енергію, чи це інші якісь процеси? І як взагалі з цим боротись?
Ну, паразитар-, паразитаризм в своїй основі – це, по суті, тільки поглинання, споживання і невіддача в простір енергії. Це, відповідно, порушує обмін енергіями і на певному етапі цей обмін може взагалі припинитися. Що десь на сьогоднішній день і відбувається? На сьогоднішній день практично немає об'єктів з енергетичною повнотою, тому що об'єкти з енергетичною...
Тобто виходить, що ми всі позбавлені енергії?
Ні, ми не позбавлені енергії, ми перебуваємо на певних е, мінімумах. Е, для, для того, щоб вирішувати певні питання, потрібен відповідний енергетичний ресурс.
Ну, так, звичайно.
Якщо, так, якщо його немає, значить е, планки вирішення проблем зменшуються, зменшуються, зменшуються. Ми починаємо вирішувати більше побутові якісь речі, ніж думати концептуально про майбутнє, про створення образів майбутнього. Відповідно, енергетичні ресурси починають падати, тому що ми не пробуємо співпрацювати з Богом. Ми е, працюємо на побутовий рівень, ми працюємо на, міні, на мінімалізацію.
На задоволення якихось фізичних таких тільки фактично, так?
Так. Відповідно, ми починаємо поглинати, нічого не продукуючи в світ. Це поступово створює елементи зависання, елементи нічого не роблення. І
О, то нічого не роблення – це паразитизм. Ура! Це, ні, ні, це я так, це я, пане Михайло, перепрошую, це я так <laughs> радію, але нема чого радіти, тому що <laughs>
ні, іноді, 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 іноді для того, іноді для того, щоб ну так, іноді для того, щоб подумати, треба якраз побути в, в абсолютно спокійній, спокійній атмосфері, так, наодинці з собою, тоді можна вирішити якісь питання.
наодинці з собою.
Але мається на увазі паразитизм не в тому плані, щоб тільки відпочивати. Паразитизм в тому плані, щоб не створювати, а поглинати. Зараз...
Тобто це ми не говоримо про якийсь фізичний план, про те, що людина, наприклад, от я як керівник просто, що я за це переживаю.
Ні, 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 це не, це не фізичний план.
От вона приходить, вона нічого не робить, і їй добре. А я би хотіла, не то, що я би хотіла, а я би не могла нічого не робити.
Для того, щоб створити загальне благо, потрібно, щоб був, була правильна система розподілу напрацьованого. У нас не зовсім правильна система, особливо зараз, коли йде, скажімо так, первинна капіталізація суспільства і е, засоби, засоби впливу накопичуються в, так, в одних руках, і вони починають формувати свою реальність, яка для них достатньо придатна, але вона стає не зовсім придатною для решти, для решти, тому що йде розшарування суспільства на багатих і бідних.
В одних руках.
Відповідно, якби багаті почали е, ділитися, такий період був десь років два-три тому, коли е, група мільярдерів світових скинула свої капітали в фонди, і це стало от, е, <clears throat> предметом для дискусій. Ну і, можливо, би стало прикладом, але е, незрозуміло, от, нащо людині там шалено великі гроші. Для чого?
Так, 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 так.
Єдине, для, тільки для управління і тільки для реалізації якихось амбіцій, але амбіції теж мають бути обмежені. Якщо людина буде далі йти в плані накопичення, значить вона буде набиратися хворіб, які, по суті, і є хворобами накопичення. От на сьогоднішній день всі ці енергетичні процеси, які не зовсім правильно між людьми, вони створюють активізацію ендокринних патологій, особливо діабету.
Так, насправді це дуже багато зараз.
Діабет, так, діабет найбільше зараз стартує, і діабету настільки багато стає. Так само
Тобто виходить, що на е, діабет – це проблема накопичення?
це енергетика, це неправильне співвідношення енергетики. Діабетом, діабет може стартувати і там, де є тенденція до паразитаризму, і там, де є тенденція до надмірного забезпечення певних моделей. Тобто, якщо людина хоче забезпечити дуже багато моделей і дуже багато хоче охопити під, під свій вплив, там теж може стартувати діабет. Тому що вона енергетично пробує закрити певне, певну, певну зону суспільства та певний об'єм, і, відповідно, енергетичний ресурс не безмежний.
Угу. Дірки, дірки.
В неї починається старт діабет. Так само, як і прогресує рак, тому що е, концепція ракової клітини, яка?
Боже мій.
Концепція ракової клітини – тільки споживання заради себе.
Да. Заради свого життя і розмноження.
Так, заради, заради свого життя, розмноження і знищення інших клонів, які, ну це так само.
Ну, це теж паразитизм.
Цей паразитизм і переходить, власне, в суспільство. Ми маємо зрозуміти, що якщо ми почнемо, почнемо бути схожими на ракову клітину, значить до нас примінять методи, які ми приміняємо до ракових клітин, тобто до знищення.
Тобто знищення.
Так. В якійсь мірі от, прикладом може служити омела, яка сідає на здорових деревах і висмоктує енергію цих дерев.
Угу, угу, угу.
І дуже багато Дуже багато хворіб, власне, лікується омелою.
Так, це правда, да, це дуже лікувальна рослина.
Чому? Тому що тут, тут іде, тут іде гомеопатичний принцип. Подібне лікує подібне. Тому омела дуже багато лікує.
Добре, яким чином все-таки позбутися цього паразитизму? Тому що багато хто, ну, це зручна штука.
Ну, звичайно. Нічого не робиш, дістаєш, сідаєш комусь на шию, їздиш, ні за що. Вірніше, не навпаки відповідаєш, тому що система...
Тобто ти знищуєш інших, виходить, що так.
Так. І тут іде домінування. Тобто, якщо е, не дати, невчасно зупиняти ракову клітину, вона починає домінувати. Відповідно, і в, в людському суспільстві цей прошарок е, налаштованих на пряме паразитування, він починає е, притискати, він е, виходить на верх піраміди, починає керувати пірамідою. Ну, в цій концепції виходу наверх є певний позитив. Цілу піраміду зруйнувати дуже тяжко, тому що це...
А верхівку збити легше.
А верхівку збити легше.
Ага, тільки цікаво, хто це буде зацікавлений збити цю верхівку.
А ми прийдемо до того, що от на сьогоднішній день відповідальність до сьомого коліна, от родові елементи, вони потихеньку переміщуються до відповідальності там, через дванадцять років, до відповідальності через п'ять років.
От, мені здається, що якраз от відповідальність зараз настільки пришвидшилась, я вже по багатьох прикладах це бачу.
Так. Для мене відповідальність може...
Просто карма, кра, карма вже така швидка, що ти не думаєш, там десь через твої діти чи правнуки отримають.
Так. Для мене відповідальність може наступити буквально через секунду. Якщо я неправильно подумаю, я можу розвертатися і врізатися в одвірок. Тобто для деяких людей, які пробують нести позитивні ідеї, пробують нести якісь світлі ідеї, для них, відповідно, цей режим зменшується. Але для більшості людей має наступити такий період, коли відповідальність буде наступати, ну, приблизно за днів п'ять, щоб люди могли вчасно десь зупинитися е- і пробувати м- змінити, змінити свою думку, змінити свою якусь концепцію.
Угу.
Відповідно, до їхньої зміни буде мінятися інформаційний простір. Якщо вони будуть вчасно мінятися, значить <coughs> інформаційний простір буде чистішим. А якщо ні, вони потім будуть вже і відробляти те, що викидають в простір.
До речі, про відроблення. Все-таки, чому, як правило, ну так часто стається, що такі от темні люди, темні сили, паразити різні, і навіть, я би так сказала, може і вампіри, вони якось себе добре все-таки почувають в нашому світі. Вони не швидко отримують оцей удар бумеранга.
Воздаяння. Воздаяння, так. Чому так? Тому що інша сила, яка їх підтримує, Вона забезпечує їм абсолютно безпечне виживання в тому світі, забезпечує їм швидкий підйом, забезпечує їм дуже часто швидке прогресування.
Ну, це як угода з дияволом, так?
Ну так, ну так.
Тобто ти отримуєш там якнайбільше.
Але умова завжди одна. Умова – це продаж, продаж душі.
Продати душу.
І е, уже в, в крайових співвідношеннях е, зло не має енергії. Щоб е, лю, лю, так, люди не путали, тому що це темрява, вона не має енергії.
Ну, це ніщо, да. Угу.
До тих пір, поки не буде коливання енергії, коли не буде світла, енергії немає. Значить, зло має забирати енергію у Бога. І воно це робить посередництвом системи взаємозв'язків, тобто адепти Бога на певному етапі починають віддавати енергію. Сили, які забирають цю енергію, передають своєму володарю, вони живуть уже на відсотках. А володар розподіляє, куди цей енергетичний потенціал, правильно, так.
Ну, і добре, пане Михайло. Ну, думає, ну, продам душу, ну і що?
Ні, якщо, якщо, ні, якщо система, слухай, всі ці речі реалізуються тільки через людей.
Ну і що? І мені за це нічого не буде.
Коли є співвідношення п'ятдесят на п'ятдесят, така ситуація може тривати безкінечно довго. А коли співвідношення стане вісімдесят на двадцять, або ще навіть вище, дев'яносто, наприклад, на десять, коли почне загрожувати знищенню певного плану е, існування людства, створеного Богом, значить, е, можуть почати відбуватися катаклізми, які розгорнуть назад, бо е, мета антибога – захопити так, і створити свою реальність.
Ну, це зрозуміло.
Відповідно, якщо е, щезне об'єкт, через який е, трансформуються ці ідеї, трансформуються ці образи, моделі, значить, щезне тоді і всі сили. Сили не зацікавлені в тому, вони йдуть на максимум, але мають на меті вчасно зупинитися. Я думаю, що на сьогоднішній день творці, творці, ну, приблизно вісімдесят два на вісімнадцять.
Так, от цікаво зараз, який відсоток. Та ви що? Ні.
Ну, приблизно вісімдесят два на вісімнадцять. Е, цей, цей, ця планка почне дуже швидко падати. У нас залишилося, ну, буквально, я думаю, місяців три-чотири. Уже пішли просвіти, і оцей от останній період, по суті, темряви відбувся з двадцять третього липня по двадцять перше серпня. Тобто між місячним і сонячним затемненням.
Угу.
Тут був взагалі такий от період, коли тотально нічого не відбувалося. Все ніби заблокувалося і перестало відбуватися. А вже десь от з одинадцятого вересня, тобто після свята усікновіння голови Іоанна Предтечі, почалося потрошку, потрошку, потрошку розвиватися.
Голови Івана. Угу.
І цей розвиток обов'язково досягне апогею.
Апогею.
Так. Тільки що... Е...
Ну, я так розумію, що нічого хорошого.
Чому нічого хорошого?
Ні, ну хороше в результаті.
Ні, ну, хороше буде в, <laughs> хороше буде в результаті, але потрясіння обов'язково, обов'язково будуть.
В результаті. Так я про потрясіння якраз кажу.
Ну, а як без потрясінь, ну, не, неможливо.
Ой, ніяк, ніяк. Це правда.
Але ми обов'язково прийдемо до того, що почне пробиватися зовсім інший рівень свідомості і усвідомлення реальності. Тому що на сьогоднішній день іде усвідомлення одної реальності, а потрібно усвідомити абсолютно іншу. І для того, щоб відбулася, відбувся ефект сотої мавпи, ви знаєте, що це за ефект, це коли, коли вибіркова якась популяція тварин починає робити щось одне, і коли досягає якоїсь критичної маси, зразу весь, вся популяція починає робити то саме.
Угу.
Для людського суспільства потрібна цифра приблизно в двадцять шість мільйонів, які перейдуть міні, мізер в порівнянні там з семи, з семи з половиною мільярдами мізер.
Так, це абсолютно. Так, це дуже мало.
Але на сьогоднішній день немає от, е, такого старту, щоб з певного рівня свідомості двадцять шість мільйонів людей перейшли на трошки вищий рівень. До речі, цифра двадцять шість зустрічається, двадцять шість мільйонів, там, з різними цифрами зустрічається в откровеннях Іоанна. І ця цифра виражає собою доволі банальну річ. От, це земний екватор сорок тисяч кілометрів, і люди беруться за руки.
Ні? Так.
От якщо порахувати, це приблизно півтора метри. Якщо сорок тисяч, так, це, це потрібно закрити просто контур.
Тобто стільки треба людей, з які... Я розумію.
Потрібно не так багато.
Угу.
двадцять, до речі, двадцять шість мільйонів шістсот шістдесят шість тисяч шістсот шістдесят шість.
А як же тоді оце?
А це, це і буде подолання отого внутрішнього, внутрішнього числа, від якого ми залежимо. Тому що три шість, так, воно є у всіх.
Тому що воно є у всіх. Ну, всі думають, може, що вони святі і Божі.
Ні, воно є, воно є абсолютно у всіх. Оці от е, два, два по три шістки, це якраз і є подолання, подолання оцієї от концепції дуальності і вихід на концепцію єдиної віри, єдиного поля, єдиного сущого.
Е, Пане Михайло, от ми з вами говорили вже перед ефіром, але ще раз повторюся, що все-таки от мені цікаво, чи є от такі абсолютно світлі люди, оці святі такі, можна навіть сказати, справді святі при житті. От відбувається канонізація Іоанна Павла Другого, так? Чи є такі люди? Їх багато?
Абсолютно святими при житті, ну, можуть бути хіба, хіба люди, які ніяк не вписуються в то суспільство. Абсолютно святим, абсолютно святими, напевно, можуть бути люди з захворюваннями тип, типу Дауна.
Ну, та це зрозуміло.
От вони, вони по своїй доброті і є вже абсолютно святі. Ну, можуть бути ще ті, що відходять від суспільства і живуть зовсім іншими законами. Абсолютно святими бути в нашому суспільстві при тих енергетичних, інформаційних обмінах достатньо тяжко. Але якраз <coughs> концепція бути в миру не від миру, оце найтяжча концепція. Бо бути не в миру і не від миру, тобто концепція монахів, вона, вона навіть трошки, трошки легша, та, вона навіть трошки легша.
Ну, це супер, да. Тебе нічого там не зачіпає, вона легша абсолютно, так.
Так, вони відпрацьовують на все людство, але вони, вони не задіяні в вони не задіються з тими спокусами, та спокусами, які несе суспільство.
І вони щодня не зіштовхуються з тими проблемами. Та-та-та-та-та. Угу.
Тому концепція
А все-таки добре, як от це перебувати в миру в такій складній ситуації, отут всередині?
правильно орієнтуватися і думати не головою, а більше довіряти душі, серцю і активізовувати, власне, от Бога там. Не активізовувати Бога через, через догми, через різні там концепції. Тобто активізовувати Бога там, виконувати заповіді не на плані реалізації, тобто на фізичному плані, а виконувати заповіді навіть на плані помислів, думок. От тоді ми...
Ой, ну це надзвичайно важке завдання.
Але кож...
Але з іншого боку, хто сказав, що шлях буде легкий?
Правильно, рахується, що от, якщо думку зупинити на протязі двох хвилин, вона не йде в інформаційний простір, тобто у людини є цих дві хвилини. Зупинити емоцію, на емоцію потрібно, ну, до п'яти годин. Якщо не зупиняти емоцію довше, ніж п'ять годин, вона починає руйнувати каркас енергетичний. А якщо думку не зупиняти, значить...
О, з емоціями у нас виходить, що легше. Ну що, п'ять годин, що, хіба ти будеш перебувати п'ять годин в одній емоції?
Ні, тут треба не перебувати п'ять годин, тут...
Навпаки, ну швидше, швидше зіскочитись.
Ні-ні-ні. Ми запускаємо, от, пішла образа, дуже потужна образа.
Так.
Воно вже запустило програму формування камінчика в жовчному міхурі. Якщо цю образу через п'ять годин не забрати, не забрати навіть її сліди, воно буде руйнувати. А по думці ще, ще гірше, тут, тут дві-п'ять хвилин.
Ну, це взагалі дві хвилини.
Бо енергія думки, вона починає накоплюватися і потім нам повертається. Ми потім шукаємо винних в тому, що з нами стається. Нічого з нами не стається, крім того, що нам повер...
Що ми робимо самі.
що нам повертається те, що ми робили до того.
Дуже цікаво. Я так думаю, що головне – це працювати з тим, що в нас всередині все-таки. Головний висновок.
Так. Головний висновок –
Я розумію, що це дуже широка тема, але все-таки, ну, в кількох реченнях головний висновок.
бути.
Бути мудрим.
О,
Ну, ми до цього маємо йти. Обов'язково мати внутрішнього спостерігача, який, який би вчасно зупиняв, тобто за собою, ні, за собою, власне, за собою.
спостерігача за собою, а не за іншими.
І активізовувати Бога всередині нас. Не шукати е, підтвердження Бога десь в зовнішньому світі, активізовувати Бога всередині нас і дотримуватися тих принципів, які Бог нам дав.
Ну, взагалі, мені здається, немає що взагалі шукати в зовнішньому світі. Все воно ж є тут.
Ні. А зовні, зовнішній світ відображає наш внутрішній стан дуже часто. І якщо ми є, наприклад, агресивними, відповідно, ця агресія буде до нас притягатися. Якщо ми є добрими по своїй суті, якщо є справедливими, значить ми будемо виходити на коло спілкування саме з такими людьми. Бо якщо буде йти агресія, ми будемо весь час нариватися на негатив. От на сьогоднішній день, як можна, от, для України є серйозна, серйозна проблема, проблема війни. Як можна зупинити війну?
Так.
Війну треба припинити в думках. От якщо припиниться війна в думках, вона, вона потихеньку припиниться і в реальному світі. Але її вперше, це, а її треба припинити.
Насправді це найважче.
Тобто формувати світ миру, формувати світ позитивної економіки, формувати світ позитивного майбутнього. Відповідно, тоді війна десь залишиться там, в минулому, і вона не буде абсолютно потрібна.
Ну що ж, дякую за розмову, пане Михайло. Мені здається, що високі речі, але мені здається, класно.
І вам дуже дякую за запрошення.
Може, хтось нас не зрозуміє, але ми говоримо. <laughs> А глядачам кажу насправді, що зберігайте лад в собі, мир в своїй душі.
Дякую.
До побачення.
До побачення.